Вітаю вас, дорогі глядачі! В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії для вас працює Світлана Корніюк. Відзначення 575-ї річниці з часу першої віднайденої писемної згадки про Калуш розпочалося вранці 27 травня святковими богослужіннями у храмах міста. Далі в Палаці культури «Мінерал» відбулася урочиста сесія міської ради.
Урочиста сесія розпочалася з колективного перегляду нового презентаційного фільму про Калуш, створеного Калуським міським телебаченням. Далі під звуки трембіт на сцену вийшли юні калуські таланти Христина Дудчак і Соломія Жекало, які прославляють рідне місто на концертних майданчиках багатьох населених пунктів не тільки України. Поважне зібрання поблагословили священники. Декан Калуської Української православної церкви Київського патріархату отець Григорій Мороз і декан Калуської Української греко-католицької церкви отець Михаїл Бігун. Вітаючи присутніх зі святом, вони подарували ікони Божої Матері дружині мера Гюзель Насалик, яка цього дня святкує день народження. Вітальне слово виголосив міський голова. У своєму виступі він подякував усім, хто творить добру славу Калуша.
Я хочу подякувати сьогодні освітянам, я хочу подякувати дошкільним закладам. Буквально 5 днів назад ми святкували свято «Будь благословенний юності», де наші випускники і представники шкіл зайняли більше 96 місць на обласних змаганнях, республіканських, а один представник їде на Всесвітню олімпіаду, саме з Калуша. Я хочу подякувати Калуській гімназії сьогодні, яка вже четвертий, п'ятий рік підряд стає одною з найкращих в Україні. Я хочу відмітити, як підтягнулись до гімназії 6, 10, 3, не можу не згадати другу школу, як інші школи максимально творять для того, щоб наші діти володіли інтелектом. Я не можу не згадати дошкільні заклади. Я не можу сьогодні не згадати наших представників охорони здоров'я, тому що єдине місто в Україні, де введена безкоштовна медицина, завдяки як депутатам минулого скликання, так і депутатам цього скликання. Тому що в основі будь-якої нації стоїть освіта і здоров'я. Я не можу не подякувати представникам культури, які мають свою самобутність, які розвивають всі напрямки. Я не можу подякувати представникам музичних шкіл. Друга музична школа вже кілька років поспіль стає найкращою в області.
Я не можу в сьогоднішній день і не подякувати депутатському корпусу, який працює на сьогоднішній день. Я дуже вдячний, що питання Калуша і калушан, їх матеріальним достатком, духовним і культурним розвитком є в основі, а не політичні амбіції. І я хочу, щоб сьогодні громада подякувала нашій депутатській групі, нашим депутатам з Калуської міської ради. Я сам особисто.
Ігор Насалик запросив усіх присутніх на відкриття пам'ятника Роману Шухевичу, яке відбудеться 30 червня, в день 105-ї річниці з дня народження головного командира УПА. За вагомий особистий внесок у розвиток міста із нагоди свята почесною грамотою і золотим значком «Калуш» були нагороджені колишній керівник ансамблю танцю «Пролісок» Володимир Бака, заслужений тренер України з вільної боротьби Юрій Кірілов, начальник управління Пенсійного фонду України в місті та районі Ігор Кучма, вчитель третьої школи Мирон Максимів, директор управління житлово-комунального господарства міської ради Юрій Рикунов. Почесної грамоти і срібного значка удостоєні керівник студії «6 секунд» Василь Вагілевич, державний реєстратор Надія Марій, завідувач нейрохірургією Калуської ЦРЛ Ігор Москалик, член спілки художників України Ігор Семак, викладач коледжу культури і мистецтв Лідія Стефанівська. Ряд осіб нагороджено подяками міського голови. Привітати калушан зі святом приїхали численні гості. Зокрема, делегація з польського міста-побратима Горліце на чолі із бургомістром, а також делегації з Німеччини, Миколаєва, Очакова, Дрогобича, Стрия та інших міст, окремі народні депутати.
Цього року вперше День міста разом з калушанами святкували і мешканці району. На запрошення міського голови Ігоря Насалика на бульварі Незалежності зібралися представники сільських громад, які вітали зі святом і пригощали усіх охочих.
Такого дня міста калушани не пам'ятають. Вперше за всю історію святкування в Калуші смажили 5 свиней, варили 60 літрів борща, кулешу та пригощали українськими різноманітними стравами. На бульварі Незалежності кожна сільська рада Калуського району розклала палатку, у якій старовинні вишивки, сорочки, скатертини, рушники – все це підкреслювало особливість кожного села. Та, мабуть, найбільше цей день запам'ятається гостинністю сільських жителів.
Перший раз за всю історію Міста Калуша і Калуського району, так якби дві влади, дві адміністративні одиниці зійшлися в одне ціле і представляємо весь фольклор Калущини, Калуського району, сіл, міста. От, до нас, до сільських, приходять міські жителі, ми їх пригощаємо чим маємо, чим багаті, тим раді. Трохи вже паці доїли, свиню, верніше, <laughs> доїли. Ну, що хочу вам ще таке сказати? Привітати міських жителів з Днем міста, з першою згадкою, письмовою згадкою про місто Калуш. Адже така визначна подія не завжди, не кожного року вона може мати якийсь ювілей. Ми, ну, так як всі сільські ради, ми представляємо то, що є найбільше багате наше село, весняні овочі, фрукти, все, що ми мали на столах, з городів привезли, поставили, приготували, і самогонку теж привезли. Випили багато самогонки, 10 літрів.
Гості, які прибули до Калуша на свято, приємно були вражені побаченим.
Дуже гарне свято, дуже приємно знаходитися тут, приємно бачити представлення району, цього всього і захоплює дух. Треба зберігати свої традиції, цінувати їх, тому що без традицій в нас немає майбутнього. І це саме основне. Якщо ми дивимося всі в вишитих сорочках, підтримують традиції, це дуже важливо. І об'єднані, бачите, немає жодного партійного прапора, нас об'єднує, що ми українці. І це саме основне. Бережемо свої традиції, поважаємо один одного, любімо один одного, і так ми побудуємо нашу Україну.
Мені дуже сподобалось свято. Весело у вас тут, гарно.
А що саме вам найбільше запам'яталося?
Ну, саме найперше запам'яталось те, що дуже, дуже чисте місто. Це мене дуже вразило, тому що я вже багато років тут не живу. Чисто, дуже люди культурні, приємні, ну, вражені самі найкраще. Хотіла б побажати гарного настрою, тримати в такому ж дусі. От, ну, щоб підвищувати свій рівень. От, щоб всі були здорові, щасливі.
В той час, коли на бульварі Незалежності пригощали різними смаколиками, на проспекті Лесі Українки біля центральної пошти доварювався борщ, український борщ з фасолею та буряком. Бажаючих покуштувати його було чимало.
Хочу зауважити, що борща – це 60 літрів, це досить важко. Я взагалі сьогодні вперше варю борщ на 60 літрів. Тобто завжди стандартно я варив це борщ і куліш по 25 літрів, в наші казанки є, але мені запропонувало місто зварити борщ або куліш на День міста. От, я їм дав, звичайно, відповідь, що мені потрібно більше посуди, тому що 25 літрів – це досить мало буде для калушан і гостей. І місто мені придбало казан, який має 60 літрів, і, як ви бачите, дійсно 60 літрів – це якраз підходить для такого міста, як Калуш, щоб можна було нагодувати і калушан, і гостей. Зараз бачите, це гості зі Львова, які приїхали виступити.
Кімната школяра до Дня міста організувала та провела конкурс шахів між дітьми. Шахмати грали біля центральної пошти.
Ще довго не вщухало святкування на бульварі Незалежності. Концертна програма за участю провідних колективів міста тільки надавала веселого настрою присутнім.
Продовжилися урочистості на площі Героїв. «Калуш – місто мрій». Такою романтичною назвою іменувалася концертна програма для калушан і гостей міста.
Святковий настрій не зіпсував навіть дощ, який почав накрапати. Урочистості розпочалися з виступів калуських дитячих ансамблів і навіть садочків. Малята присвятили номери Євро-2012. Перевдягнуті в групу підтримки та м'ячиками, вони викликали усмішку у глядачів. Далі дивували розмаїттям співочі та танцювальні колективи. Приємно відзначити, що багато калушан були вдягнуті в національні строї. Вишиванки барвисто вирізнялися не лише у місцях масових дійств, а й притягували погляди у різних куточках міста, у маршрутках. І незважаючи на те, що з часу народження рідного міста пройшло більше ніж 5 століть, у деякій миті справді відчувалося єднання між людьми, спільне піднесення і, напевно, усвідомлення того, що всі ми нащадки одних, хоч і далеких пращурів. До святкової атмосфери додавалося і безтурботного дитячого сміху, і оптимізму легкої на підйом молоді, і іскорок в очах закоханих, і мудрого спокійного тепла дідусів та бабусь з онуками, які вже більше півстоліття не лише є свідками зростання міста, а й роблять свій вагомий внесок у творення його історії. Вони всі громадяни Калуша, його живі обличчя. І це свято, безперечно, свято кожного з нас. З цієї нагоди привітали краян керівництво району та міський голова Ігор Насалик. На запитання, що б ви хотіли побажати рідному місту у день його народження і яких змін очікуєте протягом року, калушани відповідали по-різному, але, безумовно, їх поєднували спільні радощі і спільні проблеми.
Протягом цього року, ну як напевно, як і в кожному місті, щоб робились дороги, особливо там, хоч ми там не живемо, але по Шахтарській, відколи люди чекають, мені їх шкода, то хай би вже зробили з часом, щоб могли добиратися додому. Це раз. По-друге, що ще побажати місту нашому? Багато що зроблено. Дякуємо нашій владі і нашому мерові за те, що так і робиться для міста. Місто чистіше, регулярніше сміття вивозиться, квіти квітнуть, школи більш упорядковані. І щоб в такому напрямку для людей щось робилось. І люди будуть мати гарний настрій, і легше буде всім і вся, і життя.
Хотів би побажати Щоб місто і надалі розвивалося, щоб воно ставало ще більше європейським, щоб воно ставало чистішим, щоб люди в ньому ставали добріші, милосердніші, привітніші один до одного. А які би зміни хотів бачити? Ну, в першу чергу, напевно, що зміни в людях, щоб люди ставали відкритіші один до одного. І, звичайно, щоб дороги були кращі. Напевно, що ну, центральні дороги, вони вже досить нормальному, але от дороги в районах, по вулицях, ну, трошки бажають все-таки бути кращими.
Щоб всі були в цьому місті здорові, щасливі. Ну і щоб навіть з-за кордону до нас приїжджали люди здалека.
Я би хотів, щоб всі наші жителі міста були в першу чергу щасливими, здоровими, от, і щоб наше місто процвітало. Щоб ми бачили, що не тільки на кожному із наших стовпчиків, які горять, є квіти, а так же само, щоб місто було гарне, красиве, як і на сьогодні в цей день свята. Я знаю, для кожного жителя міста саме основне побажання те, що він сам собі хоче побажати. А для наших керівників з міста, щоб вони так же само прикладали максимум зусиль, щоб місто наше процвітало.
Перш за все, я би хотів побажати місту Калушу розвитку, оскільки це є дуже красиве, гарне місто. Воно, ну як ми вже вважаємо, воно вже є європейським. Так. І я б хотів, щоб воно розвивалося так і надалі.
Зміни тільки на краще, щоб воно квітло, розвивалося, щоб побільше було пам'ятників, побільше будувалося будинків і чистішим, щоб завжди було.
Дуже приємно сьогодні побачити багато вишиванок. Прямо такий настрій дуже святковий відчувається, і це все дуже приємно, дуже гарно.
На площі можна було придбати вишиванки, глиняний посуд, плетені з лози, ковані вироби, прикраси, цікаві предмети, створені шляхом видування зі скла та інші автентичні речі. Родзинкою можна назвати продаж ляльок-мотанок, і кожен охочий міг відразу пройти майстер-клас з їх виготовлення.
В рамках святкування Дня міста 25 травня на стадіоні «Хімік» відбулася міжгалузева спартакіада серед команд, організацій та установ міста. Захід організовано міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з управлінням у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту міської ради.
Уже стало традицією в рамках святкування Дня міста проводити спартакіади між командами організацій та установами Калуша. Цьогоріч у спортивних змаганнях взяли участь команди депутатського корпусу, працівників галузі фізкультури і спорту, комунальників, освітян, медиків та команда підприємства «Енія». Відкрив спартакіаду начальник у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Михайло Клим. Перед початком змагань учасників спортивного заходу привітав міський голова Ігор Насалик.
Всі ми галузі працюємо окремо, в тому числі і приватний бізнес. І от хотілося, щоб напередодні дня ми не тільки вимірювалися тому професійності вчителів, напевно, ніхто не сумнівається, депутатського корпусу, комунальників, медицини. Дивіться, як гарно виглядить медицина. Форми взагалі немає. Пропоную на наступну сесію виділити медикам на форму спортивну. Підтримуємо. Тому я дуже би хотів, щоб наша громада спілкувалася не тільки в плані професіоналізму. Ми підтвердили, що в нас і професійні медики, професійні освітяни, професійні наші фізкультурники, професійні наші комунальники. Але щоб ви показали, що вони не тільки в своїх професіях, а й в спорті щось можуть. Тому перемог вам, всього найкращого.
Учасники спартакіади змагалися між собою в таких видах спорту: естафета, дартс, настільний теніс, стрибки на скакалці, стрільба з пневматичної гвинтівки, армреслінг, міні-футбол, перетягування линви, гра в шахи та шашки. За підсумками змагань шосте місце здобула команда підприємства «Енія», п'яте місце – команда депутатського корпусу, четверте місце здобула команда працівників галузі фізичної культури і спорту, третє місце посіли медики, друге – комунальники та перше місце – команда освітян. За перемогу у змаганнях команди були нагороджені грамотами та кубками.
575-ту річницю від дня народження рідного міста калушани закінчили святкувати у міському парку культури. Недільного вечора там відбувся концерт за участю зірок української естради, вогняне шоу та святковий салют.
Святковий концерт в міському парку культури і відпочинку імені Івана Франка розпочав легендарний український гурт «Ватра». Цьому гурту уже понад 40 років. У 1971 році вокально-інструментальний ансамбль був створений композитором та виконавцем Михайлом Мануляком при Львівській філармонії. Саме з цього гурту розпочали свою творчу діяльність відомі українські артисти Іван Попович, Ігор Білозір, Оксана Білозір та інші. Учасники теперішньої «Ватри» подарували того дня калушанам декілька відомих українських пісень. Своє музичне мистецтво на сцені парку дарував глядачам і калуський оркестр камерної музики «Кантабіли» під орудою Захара Валаги. Звучали також і незвичні для такого свята ретро-пісні 80-х у виконанні маловідомого на теренах Західної України гурту «Фреш». Справжнім сюрпризом для молодого покоління став виступ українського музиканта, автора та виконавця власних пісень Арсена Мірзояна Бабурки. Власне, після участі у пісенному шоу «Голос країни» у складі команди Стаса П'єхи про Арсена заговорили як про ще одну зірку української естради. Після свого виступу Мірзоян Бабурка з радістю привітав калушан із днем народження міста.
Калушани, бажаю вам лишатися такими, якими ви є. У вас дійсно дуже файний мер, дуже файне місто.
Ви дійсно вмієте відпочивати. Вам повезло, по-перше, з мером, по-перше, з місцем, бо мені сподобалась і площа, мені сподобалась і сцена, ну, взагалі площа. Ну, сцену можна ж провести, а таку побудувати площу не можна. Бо в нас навіть в Запоріжжі такого немає.
Свої українські пісні дарувала калушанам на сцені парку популярна українська співачка львів'янка Ірина Федишин. Її ще називають зіркою Галичини, адже її альбоми ніколи не залежуються на полицях крамниць.
Побажати процвітання місту, побажати їм всім радості, любові, гордитися своїм містом, щоб збувалися усі мрії, усі надії, які пов'язані з містом, і не просто, а також ваші особисті мрії і бажання.
Під час виступу співачки калушани мали змогу побачити грандіозний феєрверк. Святковий салют створив атмосферу радісного настрою і ще більш приємнішого відпочинку. Далі на сцені парку виступив український гурт «Атвінта». Він був заснований у 1993 році у Рівному і діє до сьогодні. Цей гурт – один із лідерів української рокабілі сцени. Рокабілі – це одна із ранніх форм рок-н-ролу. В своїй творчості «Атвінта» активно використовує український фолк, традиційну музику різних народів та регіонів, яка часто передається з покоління в покоління усно.
Що ж, калушани, калушани і калушанки, і калушата, бажаємо вам стандартного попсового щастя, здоров'я, там, кохання і всього іншого, щастя, здоров'я і щастя, здоров'я. Але в будь-якому випадку слухайте драйвову музику, і щоб в вашому житті все ж таки з'являлися цікаві перепони і якісь перешкоди, які вам було б цікаво долати, і на цьому життєвому шляху закалявся ваш справжній калушський характер. О.
Вперше у нашому місті того дня відбулося вогняне шоу Київського театру «Шабаш». Захоплююче казкове і водночас небезпечне дійство викликало в калушан шквал емоцій, а учасники театру поділилися враженнями від відвідин нашого міста і від калуської публіки.
Щастя, здоров'я, всього найкращого, тому що місто дійсно дуже красиве, квітуче і дійсно всього найкращого.
Процвітання вам, оскільки місто дуже надзвичайно приємне і люди дуже приємні. Ми дуже вдячні, що ви нас прийняли, запросили, і ми надіємося, ми ще не раз вас відвідаємо.
Святковий концерт завершився довгоочікуваним виступом українського гурту «Друга ріка». Цей культовий український рок-гурт був створений на початку 1996 року у місті Житомирі. Молодому поколінні добре відомі пісні гурту, які заснували незмінні учасники Валерій Харчишин, Віктор Скуратовський та Олександр Барановський. Свої найвідоміші пісні «Друга ріка» виконала для калушан з нагоди Дня міста.
В Калуші, взагалі на Західній Україні, в Івано-Франківську, нам тут дуже подобається. Ми тут відчуваємося як вдома. Тут дуже кльово. І ти знаєш, що твої пісні будуть співати від початку до кінця. Ну, просто отримаєш задоволення. Не від того, що ти там приїхав і отримав гроші за свій виступ, а від того, що ти виходиш і Свято, да, і свято для всіх людей. І від того, що вони співають, тобі ще хочеться більше жити. Я би хотів побажати, щоб ви залишалися такими ж щасливими, як ви є, бо всі дівчата тут, яких ми зустрічали на вулиці, сьогодні всі посміхаються, всі дуже, може, це так весна діє, може, це така погода, але просто всі дуже, дуже відкриті. І такими ж залишайтеся, кохайтеся і хай вам буде щастя.
Це і був завершальний виступ святкового концерту, який закінчився далеко за північ.
Це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Дякую вам за увагу, вдалого вам тижня і щасти вам!